2025 року відбувається засідання постійної комісії Ліплявської сільської ради восьмого скликання з питань освіти, культури, охорони здоров'я, молоді, спорту та соціального захисту населення. На комісії присутні Савченко Світлана Михайлівна, голова комісії, Джуриленко Леся Анатоліївна, Кисляк Ігор Анатолійович. Відсутні Наливайко Тетяна Володимирівна, Розе Ольга Анатоліївна. Запрошені на комісію П'ясецька Тетяна Василівна, начальник відділу освіти, молоді, спорту та культури виконавчого комітету Ліплявської сільської ради. Порядок денний. Перше питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Ліплявської сільської ради на 2021-2025 роки. Друге питання про схвалення проекту договору про співробітництво. Переходимо до першого питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Ліплявської сільської ради на 2021-2025 роки. Доповідає П'ясецька Тетяна Василівна, начальник відділу освіти, молоді, спорту та культури. Будь ласка.
Шановні члени комісії, прошу вас погодити проект рішення про внесення змін до програми розвитку фізкультури і спорту Ліплявської сільської ради, яка була прийнята в 2021 році на 21-25 роки. Міністерство молоді та спорту пропонує, рекомендує внести зміни і включити до регіональних та місцевих програм розвитку фізичної культури і спорту розділи щодо підтримки адаптивного спорту та передбачити в цих розділах, зокрема, проведення спортивних заходів та спортивних змагань з адаптивних дисциплін та участь ветеранів війни у змаганнях всіх рівнів. Тому прошу вас внести зміни в цю програму, доповнивши розділ 2 програми «Основні завдання» абзацом «Організація та проведення спортивних змагань та заходів з адаптивних дисциплін серед ветеранів та членів їх сімей, в тому числі осіб з інвалідністю, залучення ветеранів до популяризації здорового способу життя серед молоді, співпраця з ветеранськими організаціями та громадськими об'єднаннями з метою реалізації спільних ініціатив, участь у спортивних заходах різних рівнів».
Переходимо до голосування. Хто за? За. Всі. Одноголосно. Проти? Немає. І утримались? Немає. Переходимо до другого питання про схвалення проекту договору про співробітництво. Доповідає П'ясецька Тетяна Василівна, начальник відділу освіти, молоді, спорту та культури. Будь ласка.
Прошу вас погодити проект рішення про схвалення проекту договору про співробітництво між Ліплявською сільською радою та Бобрицькою сільською радою щодо Так, щодо делегування виконання окремих завдань в інклюзивній освіті. Прошу вас схвалити проект договору про співробітництво Ліплявської сільської територіальної громади через Ліплявську сільську раду в особі Ліплявського сільського голови Сергія Геращенка та Бобрицькою сільською територіальною громадою через Бобрицьку сільську раду в особі Бобрицького сільського голови Штефан Олени Василівни у сфері освіти у формі делегування виконання окремих завдань з передачі відповідних ресурсів. І доручити Ліплявському сільському голові Сергію Геращенку підписати договір, вказаний у пункті 1 цього рішення, впродовж 5 робочих днів з моменту схвалення проекту договору Бобрицькою сільською радою. Проект договору є на сайті, можете його переглянути. Так, Бобрицька сільська рада нам ще направила лист. Це розрахунок фінансування виконання делегованих завдань на 25 рік. Вони просять 5 тисяч гривень у рік. Взагалі-то ми домовлялися, що це буде безкоштовно, але оскільки наших дітей до них багато відвідує інклюзивний ресурсний центр, вони просять папір офісний, тому що вони роздруковують висновки, 6 пачок, заправку картриджа, файл для документів А4, 2 упаковки і папка швидкозшивач 20 штучок, оці тоненькі. Разом це буде 5 тисяч в рік.
Переходимо до голосування. Хто за? Одноголосно. Проти немає і утримались немає.
Все, я вам дякую.
Все. На цьому наше засідання закінчено. Все.